Добрий прохолодний ранок. Як ви бачите, ми вже у себе на фазенді і будемо потихеньку приступати до робочих процесів. Друзі, що у нас сьогодні по графіку? Як і завжди, попрацюємо, поговоримо про важливі теми і питання у галузі свинарства. Вон уже, як ви бачите, на задньому плані мекаючі, бекаючі, хрюкаючі кажуться. Значить, друзі, сподіваюся, що відосик буде цікавий. Підтримайте нас, будь ласка, вподобаєчкою. Для нас це дуже важливо. І біжимо потихеньку працювати. Листочок у мене неспроста в руці, трішечки пізніше обов'язково, як і завжди, зупинимося на нашій постійній рубриці і в деталях розповім вам про цінову політику на маленьких поросяток, на салко м'яско, тому що хлопці цікавилися безпосередньо, там годинку тому назад потрусив свою сеструню і озвучу безпосередньо ті ціни, за якими е, продає продукцію свинячого походження. Безпосередньо вона. Організував маленький перекусик нашим кучеряшкам, тому що голову набивають страшенно. О, чорт. Ох і чорт. Противне просто до ужасу. Але нічого страшного, скоро він у нас відправиться за російським кораблем. Ох і противне. Баран є баран. Ну що, займаємося переробкою нашого комбікорму у гранулу для наших кроликів. Безпосередньо сам комбікорм подрібнений у нас підготовлений, ми його зволожили. Зараз запускаємо нашу шайтан машину і приступаємо до роботи. Починаємо безпосередньо потихеньку підсипати наш комбікорм. Розігріваємо таким чином робочу частину до е, такої температури, щоб відповідно е, ну, підвищити і оптимізувати робочий процес. Ну і не джвакаємо відразу велику кількість комбікорму для того, щоб наш е, ролик і матриця не заблокувалися. Якраз от після того, як робоча частина розігрівається до відповідної температури, можна буде засипати комбікорму у тій кількості, який може вмістити наш бункер. Ну, як ви бачите, на очах швиденько усе розігрівається. Трішки, я так дивлюся, більше водички потрібно додати, тому що гранулка розлітається. Водички додав трішечки. Зараз будемо трішечки бавитися із водичкою. Так, товариство, робочий процес у нас уже безпосередньо, можна так сказати, налагоджений. Ну і якраз от дві-три хвилинки, які ми витрачаємо на розігрів нашої робочої частини, від них якраз і залежить дуже-дуже багато від продуктивності і від зручності вашої роботи безпосередньо на агрегаті. Тому що якщо не дорозігріти робочу частину і жвакнути е, комбікорму, може гранулятор і стати. Ну і в принципі, коли ми гарно, якісно розігріваємо робочу частину, матриця е, на всю якби розкривається і, в принципі, ми отримуємо максимально ефективний результат. Ще товариство, ну, доводиться зараз гратися трішечки з водичкою. Писали мене там хлопці, чи можливо на оцьому однофазному грануляторі переробляти зерно. В принципі, можливо, але я не ставив собі такої цілі, мети, можливо, навіть колись можна буде попробувати проекспериментувати це. Але, ну, в принципі, не хочеться лишню нагрузку на двигун давати, не хочеться дуже сильно, щоб якби зношувався ресурс наших робочих частин, безпосередньо самої матриці і роликів. Тому для мене це оптимальний ідеальний варіант. Подрібнюємо, змішуємо, робимо безпосередньо якісний, якісну сипучку, ну і вже оцю от сипучку переробляємо у гранулу для того чи іншого виду тварин. Ще от е, руки ніяк не доходять, хочу з часом е, зафіксувати і приробити капельницю для того, щоб не мішати у отакому от ковшику безпосередньо е, сипучку, а капельницю із водичкою установити, прикріпити отут хамутиком, її направити безпосередньо е, ближче туди до матриці і все. І, в принципі, отаким от чином дуже легко і зручно буде працювати. Це, до речі, ну, таку от пораду мені і відосик там скидав один із моїх глядачів, також дядя Вова із Бахмача. Я думаю, все одно в нас руки дойдуть до цього і реалізуємо ми оцей от план. Так, друзі, сипемо третє відерце. Робочий процес, як я завжди говорю, кипить. Двоє попередніх відерець у мене знаходиться у ванні. Сьогодні у нас холодно, не дуже жарко, тому гранула в нас охолоджуватиметься швиденько і без проблем. Разом з тим, те, про що я говорив, після того, як ми гарно і якісно розігріваємо робочу частину, ну, наглядно можна побачити, якщо порівняти із першочерговим стартом і роботою гранули, яка кількість гранули виходила із робочої частини, ну і те, як відбувається переробка гранули безпосередньо зараз. Це небо, можна так сказати, і земля. Тому е, гарно прогрівайте свої гранулятори, не гвалтуйте їх, і я думаю, що е, працюватимуть вони вам вірою і правдою, і, як то кажуть, не будете ви матюхатися і не злим тихим словом згадувати виробників, тому що хлопці дуже-дуже часто е, Дзвонять з приводу от безпосередньо роботи грануляторів, то забиваються у хлопців, то не тяне, то е, виробнича потужність маленька, але це така техніка, я сам не супервеличезний професіонал, але е, до неї треба е, потрібний підхід і, в принципі, тоді, коли ви будете відчувати техніку, роботи, ну, роб, робити на ній одне задоволення. Так, друзі, ми на фінішній прямій, залишається крайні півтора десь відерця, ну і решта гранулки у нас вже готова. Е, охолоняє, і наші кролики із залюбки будуть нею ласувати. Так що, хто не натиснув нам ще вподобаєчку, обов'язково натискайте. Фініш. Отакий от результат. А оцю от смакоту несемо безпосередньо нашим пухнастикам. Знаходимося вже біля наших безхвостиків. До речі, хотілося б, щоб ви активну участь узяли і допомогли нам із виявленням імені для нашого майбутнього татуся. Так що, у кого є креативні ідеї, пишіть, розглянемо. Якщо нам сподобається, нарічемо його тим ім'ям, яке ви запропонуєте. Разом з тим, ще, товариство, одне питання. Друзі, дуже багато хлопців останнім часом, можливо, нові підписники, можливо, постійні підписники, там група людей, з якими я активно комунікую і спілкуюся, я їх, якби, можливо, не знаю особисто, але в мене записані їхні номери, якби цих людей я можу ідентифікувати, але пишуть і дзвонять з приводу маленьких поросяток, поросяток на плем'я, свинок, ну і тому подібне, друзі, безпосередньо зараз нічим допомогти вам не можу, тому що ми тільки стали на оці щаблі, на рейки розвитку. Хто за нашим каналом слідкує постійно, були певні проблеми в нашому регіоні, довелося звести усе господарство. Ну а зараз ми розпочинаємо з чистого нуля. Ну а так, у перспективі, я думаю, обов'язково в кого буде потреба, буде у нас така можливість, будемо з превеликим задоволенням допомагати вам. Друзі, стосовно питання цінової політики сало-м'ясо, учора ми з вами обговорювали цінову політику на відгодівлю і по повідомленням, в принципі, я спостерігаю тенденцію, що якраз от у Сумській області і Конотопський район напряму у нас, я так бачу, що цінова політика на відгодівлю одна із найвищих серед усіх регіонів України. Що стосується конкретики, друзі, цін на сало і м'ясо, за якими продається оця от продукція, отримана від свинок. Це ціни, названі зараз будуть мною, за якими відпускає продукцію моя двоюрідна сестра, яка займається в якійсь мірі навіть перекупством. Тримають вони, ну, там маленьку кількість поросят, ну, а в цілому основна її е, сфера діяльності — це купля-продажа оцих от відгодівельних поросяток. Значить, відштовхуючись від того, що ціна вісімдесят вісімдесят п'ять гривень, ціни на продукцію. Значить, шия сто дев'яносто — двісті гривень, задок сто сімдесят гривень, лопатка сто шістдесят — сто сімдесят гривень, балик сто сімдесят гривень, корейка сто сімдесят — сто вісімдесят гривень, сало від ста до ста сімдесяти гривень, голова п'ятдесят гривень, ноги п'ятдесят гривень, лівер п'ятдесят гривень і напівтушки, вона також їх реалізовує, сто тридцять гривень за кілограм. Пишіть регіон і район, в якому проживаєте ви, і цінову політику на сало, м'ясо також буде дуже і дуже цікаво проаналізувати і подивитися на ті ціни, за якими продається салко, м'яско у ваших районах, регіонах. Що стосується, друзі, базарів, що стосується м'ясних павільйонів, тому що є у нас і таке добро і щастя в місті. Що стосується оцих от магазинів сітєвих, так називаємих, то там цінова політика на сало, м'ясо ще дорожча, тому що, ну, на ринку одна ціна, у м'ясному павільйоні інша ціна, у оцих магазинів інша ціна. Люди, які продають з багажників продукцію, там інша ціна, але безпосередньо та ціна, за якою продає моя сестра продукцію, я вам назвав. Ну а е, у оцих от магазинах м'ясний м'ясокомбінат, я думаю, у багатьох районах і регіонах України оці от магазини є. Е, Ксюнька говорила, що шия від двохсот двадцяти уже до двохсот п'ятдесяти і в цілому е, ну, мінімум на п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм весь оцей перечень продукції, яку я вам назвав, у магазинах дорожче. Валерчик вилягся, довольний, животик набив. Картоплю йому перестав давати, щоб кендюх не розбивався. Зараз їсть тільки комбікорм. А дівчатам продовжуємо утилізовувати нашу уже їстівну так називаємо картоплю. Посадкову оту от картоплю, яка залишилася, там їй, напевно, і п'ятсот кілограм уже згодував. Ну і я думаю, що усе нас сто відсотків удасться і вийде. Значить, тепер, друзі, ще до одної рубрики нашої постійної, яку ми разом з вами започаткували, і, дай Бог, будемо ще не раз продовжувати. Що стосується оцієї от рубрики, якраз от цінова політика на маленьких поросят, тому що сьогодні у нас неділя, І щонеділі на нашому місцевому ринку в місті Конотоп продаються маленькі поросята, якраз от відштовхуючись від цієї ціни, і назву вам цінову політику на маленьких поросяток. Попит на поросяток дещо знизився, такої ейфорії і ажіотажу, як у тому році влітку, зараз уже не спостерігається, але в принципі я так думаю, що обумовлено це тим, що ну, люди, які хотіли набрати поросяток, уже їх активно набрали і, в принципі, через це от якраз от попит трішечки знизився. Але ціна якраз от на оцих от поросяток, що саме цікаве, не просідає, тому що величезної кількості їх на ринку немає. Виїжджає там три-чотири машини, не більше. Уже отих от базарів, які, як тато і мама мої розповідають, були якихось десять чи п'ятнадцять років тому назад, коли виїжджало там по тридцять-сорок машин, уже про ці от базари забули, люди потихеньку відмовляються від оцієї рабської каторжної праці, але тим не менше, друзі, цінова політика на маленьких поросяток до десяти кілограмів, це сім-дев'ять кілограмів, в районі дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот, три. Поросятка дванадцять і вище, це три тисячі плюс. Знову ж таки, в залежності від породи, в залежності від того, хто як домовиться, ну, от такі цінові політики на малечу. Так що дуже буде цікаво почитати цінову політику на маленьких поросяток у ваших районах, регіонах. Напишіть, будь ласка, чи е, якби є попит на поросяток, чи тенденція оця от на попит падає і ціна просідає. Також буде дуже-дуже цікаво е, почитати. Так що, друзі, обов'язково натисніть на вподобайку. Всі ті, хто цього ще не зробив або якимось чином, можливо, забули, ми вам нагадаємо. Обов'язково підписуйтесь на канал. Далі у нас на каналі е, вас чекає багато сюрпризів, багато змін, тому підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять у нас на каналі. Всім миру, добра, бережіть себе, побачимось, як і завжди, в нових відео. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.